Богдана, це самохідна артилерійська установка українського виробництва. Як заявляють виробники і кажуть бійці, максимальна її дальність 42 два саме пострілу, що дуже багато на рівні із західними системами. 42 стріляв? так і летить, так і влучає. Так, влучає в професійних колах. Цю Богдану називають 3.0, оскільки перша дослідна була на шасі кразу, далі на шасі мазу. Ну а тепер. Пересіла установка, якщо можна так сказати, на чеське шасі. І можна припустити, що саме таким воно і буде у майбутньому. ну Машина добра Стріляє хорошо, наводиться в ній легше. Ніж в тих прибудущих їде вона добре, тільки що. Щоб не домагався часто. Є? да Давай. давай Недолік, який обіцяють розробити